Південноукраїнська АЕС формує власний кадровий ресурс ще зі студентської лави. Майбутні енергетики навчаються у профільних вишах за тристоронніми угодами, проходять практику на підприємстві, а після захисту дипломів отримують гарантовані робочі місця. Далі етап адаптації та інтеграції, зустрічі з керівництвом і профспілкою, наставницький супровід та поступове залучення до виробничих процесів забезпечують молодим фахівцям входження у професійне середовище. Важливим елементом цієї роботи стала традиційна зустріч керівництва ПАЕС із 14 молодими спеціалістами, які поповнили колектив у 2025 році.
Ви вже певний час працюєте у нас, є якісь враження, відчуття, може, і пропозиції. Ми завжди раді почути. Тому налаштовуйтеся на такий менш формальний діалог.
В'ячеслав Стоянов окреслив формат заходу як відверту і конструктивну розмову, у якій молодь може порушити проблемні питання та висловити пропозиції, що потребують уваги керівництва. Таких було озвучено небагато, і стосувалися вони організації побутових умов і забезпечення професійного розвитку. Водночас прозвучав акцент на ширшому баченні – не замикатись у межах фаху і пробувати себе в інших сферах.
Це як додаткова вам ще пропозиція і наполегливе прохання. Не зупиняйтесь і шукайте себе в різних напрямах. Не завжди кожен із нас знає, що він може в паралельному світі. Тому кожен день нова ціль, її досягнення, а у разі невдачі або якоїсь помилки це новий досвід, йдемо далі.
Наступний блок розмови стосувався широкого кола питань – соціальної захищеності та преференцій працівників підприємства, закріплених у колективному договорі, кадрової роботи з молодими спеціалістами, а також послідовної діяльності колективу в напрямі благодійництва.
Пам'ятаємо, що колектив Південноукраїнська АЕС – це колектив благодійник. Ми разом з профспілковою організацією підтримуємо і дітей, позбавлених батьківського піклування, і наших ветеранів. І сама головна наша програма на сьогоднішній день – це допомога захисникам України.
Внутрішнє життя підприємства формують не лише виробничі процеси, а й діяльність молодіжних і професійних спілок на кшталт організацій молоді та Українського ядерного товариства. Перша дає простір для наукової, професійної та творчої самореалізації через конкурси доповідей, змагання профмайстерності та культурно-спортивні заходи. Друга залучає до професійної спільноти атомників і підтримує позитивний імідж галузі.
Дуже приємно знати, що керівництву станції важливі і цікава наша думка, важливі, які проблеми у нас є і як вони можуть Повпливати на них, щоб їх виправити.
Завершальною частиною зустрічі стало анкетування молодих спеціалістів, організоване управлінням кадрів. Опитувальник був спрямований на виявлення мотивації вибору професій та роботи на АЕС, оцінку складнощів навчального і практичного етапів, особливостей адаптації в колективі, бачення власної кар'єрної перспективи. Узагальнені результати дозволять керівництву не лише точніше врахувати потреби молоді, а й удосконалити механізми її професійного становлення та закріплення на підприємстві.